19 серпня православні українці відзначають Преображення Господнє, одне з 12 найбільших свят року. Його в народі називають «Яблучний Спас». Мед та садовину цього дня віряни приносять до церкви, аби подякувати Богові за врожай та освятити їжу. За Євангелієм від Матвія, Луки та Марка у цей день відбулося перетворення Господнє. Ісус Христос завів трьох апостолів – Петра, Якова і Івана на гору Фавор і преобразився перед ними.
Бо сказано, просіяло лице його, як сонце, одежа стала білою, як сніг.
Преображенням є поява Сина при свідченні Отця в Духові Святому, тобто откровення всіх іпостасей Святої Трійці, розповідають священники.
Христос прийшов на землю для того, щоб рід людський упалий знову привести до Бога, щоб оновити природу людську. Для того Він прийняв, будучи Богом, людську природу, тобто став людиною в усьому подібний до нас з вами, окрім гріха.
У храмах в день Преображення Господнього відправляли святкові літургії та освячували плоди нового врожаю. Сотні буковинців з кошиками, наповненими фруктами та медом, прийшли до храму Господнього.
Ми прийшли сьогодні з дітками до церкви посвятити яблука, груші, виноград.
Ми прийшли освятити яблука, груші, фрукти і з'їсти їх, і оздоровитись, і показати це дітям.
Я прийшла, бо я хочу помолитися до Бога і очиститися, і посвятити яблучка.
Окрім того, буковинці букетики з волошок, маку, пшениці та польових квітів, зроблені власноруч, також освячували у цей день.
Це наші українські обичаї. І ми придержуємося своїх предків, дідів. Це буде держати на слідуючий рік, ставити де то таке місце, і буде як оберіг сім'ї.
Люди не лише освячували дари природи, але й молилися за мир в Україні. Окрім того, буковинські волонтери при вході до храму преподобної Параскеви Сербської, що на вулиці Заньковецької, організували акцію на підтримку військових на Сході.
Зробили благословенні патріотичні яблучка, прикрасили патріотичними символами і збираємо кошти з небайдужих, хто може долучається, хто скільки може. Віддаючи їм яблука, ми отримуємо кошти на допомогу, те, що ми дамо нашим військовим.
Волонтери розповіли, що фермери з Сокирян відправили до військового госпіталю, де лікуються постраждалі в зоні АТО військові, мед та фрукти. Не оминуть подарунки Спаса і хворих військових у Чернівцях.